Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Франція запросить Російську Федерацію на урочистості з нагоди 80-річчя висадки союзників у Нормандії.
<laughs> Я так поняв, Макрон байтить Путіна на арешт в Гаагу. Ну, типу, приїжджай, буде все, як ти любиш.
<laughs>
Друга світова, Нормандія. Ну, це як, знаєте, як ловити педофіла на живця, поняв?
Та-та-та.
<laughs>
Та-та. Да, і тут ще й ювілей. Ну, а Путін, він коли чує це слово, він зразу починає пританцьовувати.
Ювілей.
Так, Єгоре, ти правий, це, знаєш, це як пастка на курку з ящиком і палкою, <laughs> де в центрі лежить зерно ресентимента і побєдобєсія. Ну, росіяни не встоять.
Діди. Росія буде добре представлена на початку червня в Нормандії, якщо Москва прийме запрошення від Єлисейського двору. Якщо не буде повороту, президент РФ Володимир Путін не візьме участі в урочистостях особисто, але буде запрошена російська делегація.
Що значить добре, добре представлена Росія? Що от добре? Ну, це прям російська делегація вийде в ростовій ляльці Сталіна, і всі такі, о, ну Росію було добре представлено. Ну, прям точно.
<laughs> Прям хорошо.
О, я вважаю, що добре представлена Росія – це коли її нема на урочистостях. Розумієте? Ну от, коли на урочистостях всі такі, що це так легко на душі, така атмосфера хороша, так, ну, так дихається, знаєте, на повні груди, а потім всі розуміють, це Росія добре представлена.
Та я взагалі не розумію, там немає якихось, типу, правил етикету, там такі штуки, щоб були, типу, о, кстати, воєнних злочинців нельзя приглашати на урочистості. Чи це вже після закінчення війни, а під час можна?
Ну, бачиш, їм ще не видали посвідку цих воєнних злочинців.
Угу.
Треба почекати.
Мені подобається, що тут написано, що не буде що якщо не буде якогось повороту, да, Путін не візьме, <laughs> то Путін не візьме участі в урочистостях, бо всі у Франції розуміють, що цей дід, який слухає Любе, з бункера просто так <laughs> не вилізе, і всі такі, ну, що має статись?
Та-да.
Приманіть його чимсь.
Та, бо вони мають на увазі просто сюжетний поворот. Типу, знаєш, що несподівано виявиться, що Путін – це пешка, і владу давно захопив пацюк, який жив в бункері 10 років та харчувався виключно чорною ікрою, і від цього він збожеволів.
Страшно подумати, що цей пацюк, ну, може виявитися більш ефективним менеджером, ніж Володимир Володимирович. Слухайте, вам не здається, що ну, це якось вульгарно називати будь-яке скупчення росіян делегацією? Ну, це, я не знаю, ну це шайка, ну, ватага, я не знаю, ну на худий кінець, ну, бродячий цирк, ну <laughs> це неправильно просто. <laughs> Ну як можна називати делегацію купку жлобів ФСБшників? Що це таке?
І що їм делеговано взагалі? Ну, ж їм щось делегували.
Я думаю, ідеально для них це группировка. <laughs> Русская группировка прибыла на делегацію.
Да, так краще.
Що б не сталося, запрошення буде надіслано до дипломатичного представництва Москви у Франції. Незважаючи на геополітичну ситуацію, повністю обійтися без присутності Росії справді складно. Хоча СРСР у висадці 6 червня безпосередньої участі не брав. <laughs> Вона зробила це можливим, заплативши найдорожчу ціну під час Другої світової війни. Майже 27 мільйонів радянських військ загинули в боях проти Німеччини.
Мені здавалося, що Франції розуміють, що ми вже давно не в тому таймлайні, щоб казати, що б не сталося. <laughs> Ну, прям, що б не сталося, ну, навіть якщо не буде що і кому, і чим відправляти, ну, все одно буде надіслано.
Угу. Угу. Та-та. Я уявляю собі кінець світу, знаєш, навколо вдалечі ядерні гриби отак розпускаються, і в цей момент тобі СМС. Вас запрошено на урочистості з приводу історичної події в минулому, на яку ви не то щоб мали вплив.
Да. І ці ядерні гриби ростуть, і той збожеволівший пацюк, він тепер грибник, і він їх ходить і збирає, і в корзинку собі кладе, і такий: все хорошо, святкуйте.
Він такий, і він ще обов'язково такий, о, білий.
Що б не сталося, запрошення буде надіслано. Ну, а нікого взагалі не смущає оцей безперервний дайджест на російському телебаченню всіх терористичних атракцій, які так, знаєте, яскраво в фарбах пояснюють, що і кому, і в тому числі Франції, вони планують робити. Може, це привід не запрошувати. Ну, якоюсь мірою. Ну, тим більше, що більшість того, що треба щоб не запрошувати когось кудись, вже відбулося.
Я з тобою згоден, і просто, що мені здається, що навіть Росія, вона в цьому своєму бажанні, коротше, всіх вбивати і всіх різати, ну, я навіть не вважаю, що вона божевільна. Ну, це вона просто, це просто вона така, суперзло. А по-справжньому божевільні люди, це оці от вестернери, які, незважаючи ні на що, вже стільки в них є фактів, які доказують їм протилежне, а вони все одно вірять в одне й те саме, що ну він їсть котів, делегація, делегація, ми назвемо це делегацією.
Ну, це реально, це театр абсурду. Ну, розумієте, це як якесь сімейне свято. І у вас є, значить, якийсь далекий-далекий родич, який все життя сидів в турмі. Ще, знаєте, за якусь, ну, не за те, що він там батона вкрав, а <laughs> за щось куди більш екстравагантне, <laughs> знаєте.
Угу.
От. І от він виходить з турми, першим ділом когось іще грабує і вбиває. І от наступає це сімейне свято, і наші вестернери такі, ну некрасиво ж не позвати, ну некрасиво. Просто поховаємо всі срібні ложки.
Угу.
І все буде добре. А я буду отак під столом держати телефон, якщо що, сразу наберу в поліцію, сразу наберу.
Угу, угу.
Ну, даже якщо він пирне ножом батька, швидка допомога приїде швидко і ніхто не помре.
Супер, чудово.
Просто це, я думаю, що вони розуміють, що дивись, у нас є такий варіант. Або ми цього безумного діда кличемо на свято, і він просто тут псує всім настрій, <laughs> або він лишається вдома і там вимазує всі стіни гамном нам, і нам потім це теж прибирати.
Мене дуже лякає, що є, ще вони там кажуть, що є якась геополітична ситуація.
Угу.
Оце от цікаво. Що це, про що це вони говорять? Що є якась геополітична ситуація, на яку не зважають. Що сталося? Що це таке? Ну, і чого на неї не зважають? Що це таке взагалі?
<laughs>
Хорошому політику геополітична ситуація не зважає.
Не заважає.
Ну, бо в мене слово «ситуація» вже давно асоціюється тільки, ну, із словом «сітком».
Угу.
Да? І це, виходить, ну, стався геополітичний сітком. <laughs> Така ситуйовіна. О, агресія Росії проти України.
О, так.
Отак.
Згодна, да, давайте знімемо сітком. 800 сезонів, як я зустрів вашу ескалацію. Ну, давайте, давайте, давайте всі разом посміємося, да? Щоб всім було смішно. Тільки, будь ласка, продублюйте цей сітком, значить, на плівку, щоб ми могли крутити цю ручку і дивитися цей сітком довгими зимноядерними вечорами. Давайте.
Да, і це буде закадровий сміх всіх, хто не в Україні, поняв? Це буде.
Так здалеку буде чути його.
Да.
Да. І там, знаєте, там в цьому сміху десь так відлуння, таке лахи. Ну, от.
Ну і ще, як завжди, цей серіал його будуть перекладати по-різному. В нас це буде «Пуститися берега», а в Росії «Щасливо вместе».
Коротше, Франція, тобі треба попрацювати з психотерапевтом щодо глибинних переконань. Бо оце от, що нам не вдасться обійтися без Росії, це глибинне переконання, яке ніяким чином не корелює із реальністю, розумієш? Треба це пропрацювати, бо це загон, розумієш? Ти просто відпусти Росію. Просто відпусти її. Якщо вона твоя, вона повернеться. Вона завжди повернеться.
<laughs> Воно завжди повертається. Так, Франція, ну, треба просто почати тестувати реальність. І ти відкриєш для себе, що обходитися без Росії – це значно легше, ніж обходитись з Росією. <laughs> Ну, розумієте? Ну, треба просто... Дивись, Франція, ну, повільно, повільно вдихни, повільно вдихни, відчуй, де в тебе Росія? Де вона? В печінках, да, правильно, в печінках. Вона всім там, Франція.
Прикинь, Франція така. Ну, на що це доводити Францію от до цього? Це апендікс, ні, це Росія, і потім вона може взірватися, треба розтин робити.
Треба краще вже щас наїсти сімочок, щоб вона уже взірвалася, щоб потім
Да.
Да.
<laughs> не ризикувати.
Їж да, з лусочками.
Так. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Гомін Out урочисто запрошує Росію до пекла в програмі «Виступ Йосифа Кобзона», канапе із рябіни та анекдоти від Сталіна.
Милости просим.
Причому в кінці кожного анекдоту від Сталіна панч – це він мертвий обіцяний. А починається все по-різному, типу, заходить як-то, тра-та-та, тра-та-та, а в кінці <laughs> він обіцяний.
Тільки встигай килими мінять.
Гомін Out.